Точно ви бачили ці рейди містами України представників ТЦК, Львівщина, Київ, Одеса і так далі, і так далі. Коли в спортзали приходили представники ТЦК, вручали повістки сильним мужним чоловікам, або нічні клуби, або ресторани і тому подібне. Що у вас? Було таке?
Ні, у нас такого не було. Ну, ви знаєте, є дві точки зору. Тобто є точка зору людей, яких є інтернет і телефон, який знімає і каже ваші документи, або що таке, причина остановки, що ви прийшли, де ваші повноваження.
Угу.
Ми видали накази спільні для повноважень, посвідчення, ось ці речі, які є там недопрацьовані, ми зараз допрацювали на обласному рівні, комісії, мобільні будуть їздити, будемо перевіряти, ухилянтів ловити. Але при цьому Миколаївщина показала зараз по результатам місяцю найкращий результат в Україні по мобілізації. І це я дякую саме людям, тому що у нас відсоток, який опрацьований, ну, людей менше, але відсоток, який після ВЛК йде до Збройних сил, більше.